На полі сільськогосподарського товариства у селі Степанки Черкаського району готується обмолочувати кукурудзу Олександр Пуля. Перед початком роботи оглядає комбайн. Каже, головне – правильно його налаштувати, аби уникнути втрати зерна під час збору врожаю.
Складності як такої великої немає. Треба просто розуміти і понімати комбайн, отрегулювати його. Потрібно дотримуватися скорості, бо якщо більша скорость буде, потері йти.
Щодня, додає комбайнер, обмолочує від 20 до 28 гектарів. Усього в товаристві під кукурудзу засіяно 60% площі, розповідає директор підприємства Олександр Тарасенко.
Ну, на сьогоднішній день залишилось порядка 400 гектар на ранок до збору.
Каже, вирощують її задля продажу. За словами головного агронома товариства Миколи Шпака, цьогоріч із одного гектара збирають удвічі більше врожаю, ніж торік.
Це у нас гібрид кукурузи ДКС 4590. Врожайність цієї кукурузи 110-120 центнерів з гектара.
На збільшення врожайності, додає, насамперед вплинули сприятливі погодні умови.
Більше опадів в цьому році було. От, правильний гібрид ми підібрали в цьому році. От, ще які фактори впливають, що обробили своєчасно, і гербіцидну обробку зробили, і фунгіцидну обробку зробили.
Удвічі збільшилася врожайність кукурудзи і в цілому по області, говорить начальниця відділу організації виробництва рослинницької продукції Валентина Сокирко.
Цьогоріч урожайність кукурудзи більша на 32 центнера з гектара, тому що погодні умови сприяли нарощуванню цього показника. В минулому році урожайність кукурудзи становила 38,5 центнера з гектара, а цьогоріч середня урожайність по всіх категоріях господарств у нас 71 центнер з гектара. В області в структурі посівних площ кукурудзи займає 33%, і це становить 404 тисячі гектар.
З них, говорить Валентина Сокирко, 60% вже обмолочено та зібрано 1 мільйон 698 тисяч тонн кукурудзи. Зі слів фахівчині, за показниками врожайності, нині Черкащина входить до п'ятірки лідерів в Україні. Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.